Всім привіт, друзі! Ми оголошуємо новорічний мега розіграш. Призи наступні. Перший приз — це сертифікат на знижку в 50% на бензиновий генератор SPG 3500. Другий — це акумуляторний шуруповерт SCD6 12 2BX. Третій приз — це 1 літр нашого преміум чотирьохтактного мастила для генераторів. Та ще три сертифікати на 25% знижку у нашому інтернет-магазині StartPro.ua. А умови, як завжди, дуже прості. Перша — це підписатися або бути підписаним на наш Ютуб канал. Друга — це поставити лайк під цим відео. Та третя — це написати у коментарях "Хочу подарунок від StartPro". У день розіграшу сторінка вашого аккаунту повинна бути відкрита для перевірки виконання цих простих умов. Розіграш відбудеться 30 грудня о 15:00 на нашому Ютуб аккаунті у прямому ефірі. Тож слідкуйте за новинами, щоб не пропустити. А я бажаю вам успіху в розіграші та до зустрічі!